Служба у справах дітей разом з Асоціацією молодіжного самоврядування Б Д Т напередодні Rizdvo влаштували свято для дітей соціально незахищених категорій.
Новорічне свято організовано службою у справах дітей виконавчого комітету міської ради за активної підтримки будинку дитячої та юнацької творчості. Свято організоване для дітей і соціально незахищених категорій, а саме дітей, які виховуються в кризових, багатодітних, малозабезпечених сім'ях, а також дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Діти побачили справжню казкову виставу та активно допомагали казковим героям. Жоден з маленьких глядачів не залишився без подарунків, м'яких іграшок та цукерок від Діда Мороза.
Всі, всі! Дід Мороз до вас звертається, на святі сумувати забороняється. Дозволяється всім смітити серпантином і конфеті.
Новорічна ялинка, Дід Мороз та солодкі призи залишили теплі спогади у серцях дітей на весь рік. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал Бориспіль.